Добрий ранок! Я хочу сьогодні вам розповісти про дуже чудову та гарну тваринку. А ось що це за тваринка? Вам доведеться уважно прослухати загадку та спробувати її відгадати. Чи то миша, чи то ні. Щоки чимось напхані. Поза щоки зерна так напихає звір. Правильно, це хом'ячок. Хом'як. Мордочка у хом'ячка овальна. Очі чорні, блискучі, опуклі, схожі на намистинки. Вуха у хом'ячка напівкруглі. А ось шия у хом'ячка коротка. Обернутися назад хом'ячок не може. Вкрите тіло хом'ячка шерстю. Колір шерсті хом'яка буває різний. Розгляньте його уважніше. Що хом'яки роблять в клітці? Лазять по стінках і по драбинці. А як же ж наш хом'ячок рухається? Швидко бігає, дріпотить. Улюблена їжа хом'ячка – зернятка вівса, шматочки яблук, насіння соняшника та овочі. Сидить на задніх лапках і тримає їжу в передніх. А ви знаєте, що хом'ячок не зразу з'їдає їжу. Кладе корм за щоки, набиває защічні мішки. Потім висипає корм в куточку біля клітки. У хом'ячка передні зуби довгі і гострі. Ними він гризе їжу. І цих тваринок називають гризуни. Ось послухайте невеличкий віршик про хом'ячка. Хомка, Хомка, хом'ячок, посмугований бочок. Хомка раненько встає, щічки миє, шийку тре. Піднімає Хомка хатку і виходить на зарядку. 1, 2, 3, 4, 5. Хомка сильним хоче стать.
Ось такі хом'ячки. Якщо ви захочете собі придбати такого товариша, то ви вже знаєте, як вони виглядають і що вони полюбляють. До побачення!